Сьогоднішній день в нашому університеті знаменувався святкуванням свята української мови та писемності. Розпочався цей день із створення українського прапору, який студенти, курсанти і наукові співробітники створювали власноруч вранці, пишучи свої побажання і різноманітні вислови українських поетів. Надалі студенти і курсанти і співробітники університету розпочали поетичну естафету, де зачитували всі рядки українських віршів.
У цей святковий день хочу прочитати маленькі такі рядки. Учитесь, читайте, чужому навчайтесь і свого не цурайтесь. Зі святом вас, української мови та писемності.
В серці кожне гроно, прозоре диво калинове, хай квітне пломенить червоно в сім'ї великій, вольній, новій. Всіх вітаю зі святом, злагоди вам, добра і щастя.
Як не любить ту мову нашу? Мені вона найкраща в світі, гарніша, ніж весняні квіти. Я вас щиро вітаю з Днем української мови.
Так, дуже почесно зачитати рядки. Ну що б здавалося, слова, слова та й голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує.
Мова, ночі колискова, прийми мій радісний привіт. Навік пройшла пора безславна, цвіти і сяй, моя держава.
О, слово материнське, ми з колиски доловлюєм твої грайливі блиски, до віку сонцесяйно нам світи.
Мож забути, котрою учила нас всіх ненько говорити, ненька наша мила. Зі святом української мови та писемності.
Україну, у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно, живу і нову, і мову її солов'їну.
Рости й не в'януть зроду, квітувать в поемах і віршах, бо в тобі великого народу ніжна і замріяна душа.
Питав із щирою душею, яку ви любите найбільше мову, і всі відповідали ту, що нею співала рідна мати колискову.
Мову мож забути, котрою учила нас всіх ненька говорити, ненька наша мила, зі святом української писемності.
Слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, тільки камінь має. Шановні колеги та студенти, вітаю вас всіх зі святом української мови.
Як ту мову мож забути, котрою учила нас всіх ненька говорила, ненька наша мила. Всіх вітаю, всіх колег, всіх студентів, курсантів з цим святом, з рідною мовою, шановні.
І на завершення сьогоднішнього свята був прекрасний святковий захід, концерт, на якому звучали тільки українські пісні.
Не можу спати, і місяць по Розкинувся ти, очі тобі зав'яжу і серце своє покажу, тобі про все розкажу з настінних картин. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе.